Мамо, не плач, я повернусь весною, у ушибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні у сад із росою, а може дощем на поріг упаду. Голубко, не плач. Так судилося ненько, вже слово матуся не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колесково тут ангел співає. І рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою рідненька щемить. Матінко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.